Відповідно до розпорядження президента України з посади голови Калуської РДА звільнено Миколу Жовніра. Тому на засіданні колегії Микола Йосипович повідомив, що з 26 грудня обов'язки голови РДА виконуватиме його перший заступник Святослав Кавінський, а також подякував усім за спільну роботу і під оплески присутніх покинув залу засідань.
Шановне товариство і шановні члени колегії, дозвольте, я передам повноваження по веденню колегії до заступника голови колегії. Після закінчення колегії, якщо в кого є які питання, я на місці, готов прийняти і відповісти на любі питання, які виникнуть. Домовились? Все, бажаю продуктивної роботи.
Далі приступили до розгляду питань порядку денного. Чому на Калущині не відключають електроенергію, стало одним із найцікавіших питань на засіданні колегії. Так, за словами начальника філії ПАТ «Калуський РЕМ» Олега Тутки, наші електромережі працюють в системі так званого Бурштинського енергоострова, тобто окремо від загальної об'єднаної енергосистеми України. Тому запевнив, що до нового року аварійних вимкнень не відбуватиметься.
Коли будувалася Бурштинська ТЕС, вона будувалася з розрахунку того, що буде здійснюватися експорт електричної енергії в країни Європи. Станом на сьогодні є чинні міждержавні контракти на постачання електричної енергії в Європу, і через це зараз фактично Бурштинська ТЕС працює майже на повній потужності, які зараз можливі. І виходячи з цієї ситуації, частина якраз цих електричних мереж, що підв'язані до Бурштинського енергоострову, залишаються під напругою. Тобто нас, по крайній мірі, до нового року не повинно би стосуватися застосування графіків аварійних вимкнень.
Але Олег Тутка зазначає, що завжди потрібно бути готовими до зміни ситуації.
Це не означає, що ми повинні розслаблятися. В будь-який час ці контракти можуть бути закінчені. Я не знаю ні терміну їх дії, ні терміну реалізації. Тобто, можливо, вони закінчаться і після нового року ці контракти, і тоді нас під'єднають до об'єднаної енергосистеми, і тоді графіки по вимкненнях будуть стосуватися і нас.
Також на колегії обговорили питання про очистку доріг району в зимовий період. Так, начальник ДРП-2 Іван Бойко повідомив, що з підсипочними матеріалами і технікою проблем немає. Виникнути вони можуть тільки з нестачею пального.
Підсипочними матеріалами ми більш справи нормальні. Можемо до зими, як кажуть, іти і з технікою так само. Але є дуже велика проблема – це у паливно-мастильних матеріалах. На даний момент у мене 40 літрів дизпалива і 20 літрів бензину.
Виконуючий обов'язки голови РДА Святослав Кавінський в свою чергу зазначив, що у разі нестачі пального адміністрація готова допомогти.
При Калуській райдержадміністрації є резервний фонд бензину і солярки, він, до речі, найбільший у нас в області, цей резервний фонд, нам вдалося його зберегти. Так що в разі якихось надзвичайних ситуацій ми зберемо комісію, Івану Дмитровичу виділимо солярку і бензин, аби він розчистив нам дороги.